Друзі, вітаю! Кіт Келлог каже про те, що Україна і Росія вийшли на фінішну пряму так званих мирних домовленостей. Каже, є дві причини. Axios каже, що були суперважкі розмови Заходу та України, і, власне, де намагалися переконати Україну в територіальних поступках. Одні країни, інші навпаки кажуть, не можна йти на ці територіальні поступки, бо буде гірше і нам, і їм. А в понеділок завтра буде зустріч Мерц, Макрон, Стармер, Зеленський. Будуть переконувати Зеленського на ці умови не погоджуватися. Штати переконують погоджуватися і теж кажуть дві умови, які трошки відрізняються від того, що каже Келлог. Зброя від Штатів буде на Різдво, а от по грошах від Бельгії поки що є питання, про це пише Політико. От, давайте все це проаналізуємо, тому що ще паралельно Маск хоче розпустити Європейський Союз, а Росія в своєму класичному стилі «б'є, значить любить», вдарила е- авіабомбами по Білгороду. Білгород без світла. Росіяни вгатили своїм, хотіли по нас, але зрозуміли, що нас вони так не люблять, як люблять свій Білгород. Ну і, власне, Білгородську Народну Республіку росіяни обстріляли авіабомбами. Білгород, не переживайте, прийдемо вас і звільнимо, все у вас буде добре, тому що ми вас деокупуємо і все, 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 все у вас станеться, і знову ви будете Україною. Тому що, бачите, росіяни до вас як до своїх не ставляться. От колись вас вкрали, але нічого, ми вас повернемо, тому що ну своїх же ж не могли б обстрілювати. Це значить, що ви не свої. Тому давайте все це проаналізуємо. Багато важливої інформації. Сьогодні в неділю зробимо такий аналітичний звіт. Швидкий, але глибокий і дуже м, конструктивний. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, а ваша підписка робить їм на зло. Робить так, що українського контенту в YouTube більше, що важливо в час дезінформації. Власне, за тиждень Росія атакувала Україну сімдесятьма ракетами, ну, плюс одна авіабомба, може не одна пішла на Білгород, і тисяча шістсот дронів. Ось так Росія веде переговори. Ось так Росія намагається демонструвати, що вона дуже хоче миру. Б'ють по енергетиці. Зараз ви бачите, що в країні практично немає світла. Країна дійсно зараз вся на генераторах, країна вся на акумуляторах, і країна, знаєте, тримається, не здається, і країна робить все можливе, щоб пройти цю чорну лінію. Да, зараз західні ЗМІ пишуть, і там зливи, що важко. От, а, і по армії, по людях, там, де нас троє, то їх тридцять, і по енергетиці, тому що намагаються знищувати. От, але питання в тому, а що ж наші друзі, які кажуть, не погоджуйтесь на ці умови. Друзі, а що ви даєте? Бо Політико каже, що поки що ні план А, ні план Б в хід не пішов.
Бельгія боїться, а Угорщина блокує. Ну, подождіть, зараз Орбан летить до Путіна в Москву говорити про фінальну стадію переговорів. Ну, насправді везе меседжі від Трампа і Сі Цзіньпіна, ну, от, і, власне, їде домовлятися за свій газ і нафту. Але тут же справа в іншому. Якщо європейці кажуть, що, друзі, протримайтесь, бо, наприклад, чешський а, лідер Павел Чех каже, е, Петер Павел е, каже про те, що дивіться, ну, типу, програє Україна, програємо ми всі. З цим ми погоджуємося. Але європейські лідери кажуть, протримайте ще, виграйте нам час, ну, наприклад, до двадцять сьомого. Бо двадцять сьомому Штати, оце зараз теж іде по пресі, що кажуть, Європі треба створити свій центр управління, ну от, ідіть, працюйте. От, бо з двадцять сьомого, якщо ви не стаєте сильними, ми вас покидаємо і барахкайтесь самі проти Росії. Не хочуть допомагати. І от Європа каже, давайте протримаємося до двадцять сьомого. Давайте. Що ви даєте для цього, друзі? Іноземний контингент людей даєте? Ні. Гроші двісті мільярдів даєте? Ні. Про що розмова? Про що тоді йде розмова, якщо ви не хочете допомагати і самі ж визнаєте, Петер Павел каже, що да, програш України, програш всіх. Ну, е, тут питання, зараз Зеленський полетить в Лондон, завтра буде зустріч, будуть говорити про, е, власне, мирні перемовини, будуть говорити про домовленості. Все це зрозуміло. Є базові питання. Зеленським зараз маніпулювати дуже легко. В нього там мішок корупції, в нього всі, хто там навколо сидять в корупції, типу, ним керувати легко. Питання стратегічне. Питання стратегічне. Ви допомагаєте чи ви просто ось розповідаєте? І ось тут зараз відповідь на це питання. Тому що нам умови не подобаються. Ми на них погоджуватись не хочемо. Але ми теж не якісь дурні їжаки, які думають, і ви думаєте, що ми не розуміємо, що ми вас теж захищаємо, що ми вам теж час виграємо, але ви нічого не даєте в півціни. Мобілізації Європи не відбулося. Тут вони сваряться, поляки ображаються, що їх в Лондон не запросили. Як же ж так, Річ Посполита, така велика держава, майже імперія. Волинь колись намагали колонізувати, робили з неї білу Африку, але щось пішло не так. Не змогли колонізувати, ще й отримали по зубах за цю колонізацію. І тут їх не запрошують в Лондон. Ой-ой-ой, що робити? Дай війська, десять тисяч військ, і повір, тебе запросять всюди, і в Вашингтон, і в Пекін, і в Лондон. А якщо сидіти і продавати дерев'яні шаблі, то зрозуміло, нікуди запрошувати не будуть. Продавців воздуха в Лондоні і так буде хватати, тих, хто приїдуть з Німеччини, Франції і інших країн. Тому що з Варшави вести ще продавців, слухайте, девальвація буде, якщо надто велика пропозиція.
Ну от, а всі хочуть продавати повітря, нічим Україні не допомагати, і такі, знаєте, а пригласіть нас, нам це посилює м'язову систему. Ми покажемо, що ми дуже сильні, класні, потужні. Ну, ми бачили, які ви сильні, класні і потужні, але цієї потужності не вистачає. Тому що продаєте повітря. Сьогодні Україна єдина, хто боронить всю Європу. Якщо ми говоримо про двадцять сьомий рік і Трамп каже, ми вийдемо, вийдуть. Але ви ще отримаєте, зараз в Мерца просів рейтинг, і там взагалі страшні рейтинги. Довіра, типу, просто надзвичайно мала. Просто надзвичайно мала довіра до уряду. І для нас це погано, але для Європи це ще гірше. Тому що з такими рейтингами, ну просто щоб ви розуміли, згідно з опитуванням, сімдесят відсотків респондентів не задоволені роботою Мерца. Наразі задоволені двадцять один відсоток, тільки кожний п'ятий. Канцлер Мерц також отримує незадовільні оцінки від респондентів. Дві третини опитаних, шістдесят вісім, незадоволені роботою. А двадцять сьомий рік це можуть качнути коаліцію Мерца, вибори Ле Пен з Барделою, що там такий бордель устроїть. Макрона кандидата немає, вже Саркозі почав розкручуватися, думає, що може залізти, щоб в тюрму не сісти, вже випустили його там по-швидкому. То Європа може просісти, прийдуть проросійські сили, і я вам скажу, що будуть водити мітинги проти своєї армії і в Франції, і в Німеччині. І вони зараз нам, типу, ось ці полуміри намагаються продавати. Ні, ви або нам допомагаєте здобути серйозні гарні умови через зброю, гроші, знову ж таки, ми ж не просимо ваші, дайте російські. Але цього не дають. Тому зараз в Лондоні треба їхати і жорстко говорити, друзі, або ви допомагаєте, або не дурачите нам голову. Тому що ми вам час виграємо, а ви нічого для цього не робите. В якийсь момент це може закінчитись. Ми можемо, як українці, закінчитись. І маніпулювати нами точно не треба. Зеленський мав складну розмову з представниками США щодо території, про це передає Axios. Ну, зрозуміло, президента тиснуть корупцію і кажуть, здавай територію. Що, що тут не зрозуміло? Да, не треба було красти. Грабили як не в себе, дерли просто як не в себе. А зараз тиснуть на державу ось цими штуками. Віткофф і Кушнер зібрали інформацію від обох сторін і тиснули на Путіна і Зеленського. Уявляю, як тиснули на Путіна. Просто шість годин чекали. Ходили по екскурсіях, по якихось обпльованих площах. Ну, от, і потім кажуть, ми на нього тиснули. Ну, такий тиск, що він ледь не витримав.
Обговорення території було складним, повідомило джерело, обізнане з перебігом розмови. Росія все ще вимагає від України вивести війська з контрольованих нею частин Донбасу, але США намагаються розробити нові ідеї для вирішення цього питання, повідомляє джерело. Хочете, розкажу вам, яка ідея? Віткофф і команда. Ідея така, що, типу, креативний цей, росіянам віддати Сіверський Донець річку, щоб був канал і йшла вода на Донецьк, тому що вони вже просто знищують місто. Я вам говорив, криси, що собаки бігають по вулицям, води немає, місто на грані катастрофи. Вони кажуть, дайте, дайте воду. А далі вони доходять до, ну, куди доходять, там просто по-різному вони прописують цю штуку. А потім Україна має розмити Донбас, частину приєднати до Харківщини, частину до Дніпропетровської області. А, і потім Путін в себе каже, дивіться, Донбаса як такого немає, Росія все забрала, і от це має бути формула. Ось це пропонує Віткофф команда, і в переговорах про таке навіть не ще деякі переговорники, бо в нас є переговорники нижчого рівня, є Зеленський вищого рівня, то там нижчий рівень на це погоджується, Зеленський ще думає. От, але, типу, посилення України Віткофф не пропонує. Реальної допомоги, вони зараз кажуть, до Різдва буде зброя. Буде, але повірте, це не будуть томагавки, повірте, це не буде там десятки мільярдів доларів, це може бути щось символічне на достатньо скромну суму. Е, тому Келлог каже, що два питання – Донбас і ЗАЕС, хоча по ЗАЕС і зі всіх джерел знаю, що типу розділяти між нами і росіянами нашу станцію, і ми нею оперуємо, але половину енергії даємо їм. Ну, от, ну і питання Донбасу не вирішене. Axios каже, що питання Донбасу території, і друге – це гарантії безпеки після. Келлог про гарантії безпеки не говорить, знову ж таки, поки що ніякі гарантії нам ніхто не дає. І плюс, знаєте, що друзі теж можуть провокувати тут конфлікт, якщо на них будуть нападати, за наш рахунок відкривати другий фронт. Ось це теж треба розуміти, що друзі друзями, але кожен буде дерти за свою шкуру. І тому нам треба гарантії, зброя, гроші. Бо оці бумажки типу Будапешт, ну, до речі, ж недавно був річниця Будапешту. Яке там? п'ятого грудня підписували. Що, куди з цією бумажкою йти, в який обком? Хто захистить? Кажуть, ні-ні-ні, тепер ми цю бумажку проголосуємо десь там в якихось парламентах своїх. А парламент скаже, ось бумажка проголосована, а уряд і Міноборони скаже, ну і що, грошей нема. Розумієте? Тому беремо тільки наперед і тільки живими грошима і зброєю. І ще одне, не погоджуємося на скорочення зброї в Збройних силах України. На то вони й збройні сили, що там має бути зброя. Бо нам хочуть зробити маленькі короткі дрони, маленька коротка артилерія, ну так, щоб типу Росія могла підходити до наших міст впритул і намагатися нас знищувати. Ну, от, тому переговори йдуть, Умеров ще досі в Майамі.
От. Але поки що конкретики зараз від нього немає. Я думаю, що сьогодні може з'явитися. От Трамп підтвердив наш з вами інсайт, яким я з вами ділився, що він зробив репост і цим самим підтверджує, що насправді підемо на Венесуелу, щоб потім розмінятися з Путіним. Ну, ви про це вже давно знаєте, я тут зупинятись не буду. Європа переконує Зеленського не погоджуватися на виведення військ з Донбасу, пише Блумберг. Європейські лідери намагаються переконати президента України не йти на можливу угоду щодо виведення військ. За даними видання, головна мета Європи – уникнути ситуації, коли Зеленський під тиском США буде змушений вивести війська з Донбасу і погодитись на угоду без серйозних американських гарантій. Європейські дипломати вважають, що подібний сценарій може створити стратегічний вакуум та загрожувати безпеці всього регіону. Отут давайте зупинимося. Тобто ви відчуваєте, що безпека регіону буде порушена, але двісті російських мільярдів нам не даєте. От як так? Ви не знаєте, як вести переговори з Бельгією? Ви не знаєте, як натиснути? Він каже, Угорщина блокує. Хорошо, так давайте дамо всі гарантії приватні без Угорщини. Напряму уряди зроблять гарантії Бельгії. Знову ж таки, вам виплачувати ці гроші треба буде тільки, якщо ви програєте Росії. Якщо ви розраховуєте програш Росії, то вам вже й зараз нам допомагати не треба. Просто йдіть, здавайтеся. Просто будьте готові до зґвалтувань, голодоморів і років так на вісімдесят окупації. Мінімум. Просто, щоб ви розуміли своє майбутнє. Європа дотримується тактики публічної підтримки американських ініціатив, але сподівається, що Москва сама зірве потенційні переговори. За оцінкою видання, цей підхід вичерпує себе і невідомо, чи існує запасний план. Блумберг також зазначає, що британська сторона вважає, що російський диктатор Путін на зустрічі з американським спецпредставником Віткоффом відкинув пропозицію США, оскільки ті були занадто сприятливими для України. Європейські дипломати визнають, що останні контакти з американськими і українськими представниками проходять непросто. Поряд із цим вони готуються до а, можливого сценарію, в якому Дональд Трамп у разі мож... неможливості досягти угоди може фактично відійти від питання війни. Блумберг попереджає, існує ризик США взагалі вийдуть із процесу, Європа сам на сам із проблемою подальшої підтримки України. Е, в такому разі країни Є С доведеться вирішувати, чи здатні вони забезпечити Київ необхідним військову і фінансову підтримку. При цьому, підкреслює видання, досі не зрозуміло, чи може Європа сформувати життєздатний довгостроковий механізм фінансування. Дивіться, ось тут дуже важлива історія. Питання життєздатності Європи. Питання вже не про нас, питання про них. Чи зможуть вони вижити в цьому непростому столітті?
Е, тому Штати зараз можуть змотати удочки, дадуть Україні трошки зброї і скажуть: дякуємо всім, ми поїхали займатися своїми справами, двадцять сьомий рік, війна з Китаєм. Ну, от, тому всі ось ці речі можуть відійти на другий план. Е, загалом ставлення, ставлення Штатів і в цілому оточення Трампа, ну вже такого дальшого оточення, але оточення Маска до Європи, ну, дуже зверхнє. Європі треба перезарядитися, але не в очікуванні, що хтось вирішить ваші проблеми. Бо, наприклад, в Штатах теж Трамп, Трамп робить помилку. Я вам вчора казав соціолог, шістдесят відсотків хоче перемоги України. Перемоги, спиратись на меншість – це не сильна позиція. Всі кажуть, Трамп любить сильну позицію. Так спирайся на більшість. шістдесят хоче перемоги. За рік ти їх переконати не зміг. Вони все рівно хочуть перемоги. Перемоги, а не поразки, яку ви обернете в обгортку перемога. Ні, всі кажуть, це поразка, це підігрування диктатору, це слабкість. Це слабкість. Всі це знають. Маск в Європі, його штрафували за там, непрозорий ринок реклами, за модерування, за багато брехні, яку вони там роблять в цьому твіттері. От, його штрафували на сто двадцять мільйонів. А, а вони кажуть, типу, дивіться, сто двадцять мільйонів нам не подобається. Євросоюз треба розпустити, бо ви забрали суверенітет і гарантії, типу, для країн. Хай працюють самі, ми вас розпустимо. Хто такий Маск, щоб давати такі поради? Чистий медійний тиск на європейських політиків, знаючи, що всі вони сидять в твоїй соцмережі. Ось це конкретика. Ось це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Е- і в Європі. Тому нам в цей фрустраційний час треба інвестувати в себе, в свою оборону, в свої сили, жорстко вести переговори, не прогинатися, корумпованих переговірників викинути з переговорних груп, щоб ніде цього не було, максимально публічно це вести, не ховатися і не думати, як свій народ обманути, типу, від нехороших пунктів, навпаки, давати їх, тоді вони не пройдуть, тоді їх відміте. Політикам треба чесно сказати, нашим, які в переговорах. Дивіться, ми можемо підписати будь-що, але будь-що народ України не прийме. І ви можете тиснути на корупціонерів, на їхніх там друзів, на їхніх близьких людей, їхньому серцю. Але ви не зможете натиснути на народ. І ось тоді пропонуйте нормальні умови, бо коли кажуть, що в нас погано, в Росії добре. Що там в Росії добре? Економіка росте. В армію черги на мобілізацію стоять. Немає всього цього. Є бутафорія. Путін перед тим, як тріснути, намагається пошвидше і подорожче себе продати. Але й ми теж не повинні грати в супердовгі сценарії, типу, а ми можемо воювати вічно. Ні-ні-ні, черга тих, хто хоче, щоб ми воювали вічно.
Але й погоджуватися на суперневигідні умови, які можуть посприяти на десятки років колонізації, ми теж не будемо. Тому ведемо себе жорстко, можливо, навіть трошки брутально, але ми повинні вести чесний діалог і з партнерами, і з ворогами, з ворогами, можливо, жорсткий, нечесний, але з партнерами і з друзями, ось так, і зі своєю країною. Бо таке враження, що ми всі для нашої переговорної групи трошки в такій іншій корзині, яких теж треба намахати. Ну, так не зайде. От. І друзям-партнерам теж треба сказати, ви, друзі, добрі, але не треба нас обманювати, не треба нас використовувати. Завтра важлива зустріч. В Лондоні важлива зустріч, Умеров сидить в Майамі, будуть зізвони, перезвони, перехресні пішли торги. Дивіться, шанс на мир залишається. Але треба виторгувати шанс на хороший проукраїнський мир. Ось тут дуже-дуже важливо. Тому вітаємо Білгородщину, те, що немає світла. Бачите, друзі, ви як решта України, все-таки ви наші, а не російські, тому добре, що ви повертаєтесь. От, е- Далі, що відбувається, ми ще теж трошки навели порядок на Енгельсі. Вони знову його відновлюють, ми знову його знищуємо, нафтобаза горить, українські дрони пішли там наводити гарний порядок. А, ну, ще ввели там невеликі санкції на цього, на, на не Додона, на з Придністров'я, на шерифа. От, але знову ж таки така несистемна штука, десь там Скороход по скільки, двісті п'ятдесят тисяч вводила санкції. Ну, от щось таке, несистемний підхід, російські олігархи від наших цих не постраждали. Ну, от, і це треба тиснути на владу, не по двісті п'ятдесят тисяч продавати, а просто пакетом на всіх внести, бо якщо вдруг війна закінчиться, треба підвісити все їхнє майно, а потім направити його на відбудову. Російські олігархи тут повинні бути банкрутами, нічого в них не повинно бути. Почистити до останньої кишені. Ну, от. Ну і, власне, Орбан відправляє делегацію до підготовки завершення війни в Україні. Ви знаєте, що для Орбана завершення – це наша смерть. Ну, от, він хоче, щоб у нас все пропало і щоб ми, і ми були знищені. От, але так не буде. Я вам скажу, швидше не буде Орбана, і Орбан скоро, дуже-дуже скоро може програти вибори, і ми для цього зробимо все можливе. І навпаки, Мерцу, Макрону треба допомагати, не вестись на їхні там ці хитро сплетені комбінації, але ці країни повинні бути сильними електорально, тому десь ми їм політичні паси маємо віддавати, ми повинні вести мудру і розумну політику, бо якщо ми будемо, ну знаєте, там, не додивлятись ці речі, бо треба думати не тільки про себе, якщо рейтинг Мерца буде просідати, росіяни там спробують його качнути. Ну от, і Мерцу треба зараз, давайте чесно, відверто йти на жорсткі кроки, в тому числі, я вам скажу чесно, забороняти альтернативу для Німеччини. Хтось зараз каже, це не демократично, стоп.
А німецьку фашистську <laughs> партію як забороняли? Ну, не фашистська називалася, не буду повторювати дурню. Але, е, ну, повну назву мається на увазі. Але заборонили ж так само тут. А. Зовнішній вплив, Б. Фашистські мотиви. Треба забороняти. Так само е, Макрону. Треба Європі приймати жорсткі рішення, бо Путін використовує демократичність Європи як слабкість. Ми десь повинні підіграти тут Мерцу, тому що дійсно це ключовий союзник, але і тиснути на нього в тому числі паралельно задача непроста, щоб більше допомагали Україні, щоб дотисли Бельгію, щоб двісті мільярдів, вже не сто сорок. Ми теж не повинні навіть говорити сто сорок. двісті billions. Не надо, ми йдемо їм на зустріч, щоб п'ятдесят вас залишилось, ви щось там могли крутити, робити. Ні, друзі, давайте ставки. Я, наприклад, знаю, що багато бельгійців зараз виїжджає за кордон. Іспанія, Італія, Франція подалі від півночі. Вони бояться, що буде війна. Не хочете війни, помагайте Україні. Дайте ці гроші, повірте, і мирна угода буде і швидше, і краще. Тому що гроші мають значення. Тому ми свій план розуміємо, що робити, знаємо. Від політичних, дипломатичних рішень зараз залежить надзвичайно багато. Ці дні, які ми зараз проживаємо, надзвичайно важливі. Тому слідкуємо, аналізуємо, розуміємо, де треба підпушити, підтиснути нашу владу, щоб теж не розслаблялись, бо бардак просто. Ну, от, ще досі не керівника офісу не назначили, не можуть, тут такі торги йдуть, всі бігають, шукаються. Ну, одно Зеленський сидить на бобах і визначає, кого ж з них призначити. Розберемось. Я хочу побажати вам гарного дня. Я хочу написати, які у вас очікування від е, цього тижня, враховуючи, що завтра Лондон, зустріч з європейцями, іде паралельний трек в Майамі. От відчуття, чи є ось це відчуття, що може завершити, чи навпаки, що завершується, але дуже погано, чи відчуття підвоху. Давайте поговоримо зараз про геополітику емоцій. Дуже важлива історія про геополітику нашу внутрішню, тому що ми всі живемо емоціями світу, і емоції нас теж світ проживає. Давайте про це поговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.